Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Під таким гаслом проходить вшанування пам'яті жертв Голодомору. Як у тридцять другому — тридцять третьому роках, так і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву. Голодомор в Україні у минулому столітті був навмисно створений, і це є злочином перед людством, переконані дослідники з Криворізького педагогічного вишу.
Саме Дніпропетровська область, вона і була тією територією, де найбільш впроваджувалась, да, ця політика, саме відбувався терор голодом. Можна сказати, що як загальною такою причиною, передумовою появи Голодомору, це була та суцільна колективізація, яка проводилась радянською владою. Українці чинили спротив, вони не хотіли вступати в колгоспи. А, і саме от голод, як помста радянської влади на цей спротив, і відбувалася така ця політика, да, хлібозаготівель.
Україна внаслідок масових штучних голодів втратила мільйони людських життів.
Існує така теза, що Сталіна був такий певний страх втратити Україну. Тому, щоб упокорити населення України, так, і, зокрема, і селянство, тому використана була така жорстока зброя, як голод. Маємо пам'ятати те, яких втрат зазнала Україна, українське населення, і задля того, щоб і зробити правильні висновки, щоб у подальшому не унеможливити такі трагедії.
Цьогоріч у світі вшановують дев'яності роковини пам'яті жертв Голодомору. У Кривому Розі традиційно меморіальні заходи пройшли у Центральному міському районі. Сьогодні біля пам'ятника жертвам Голодомору криворіжці запалили свічки.
Пам'ятаємо ці жахливі події, сподіваємося, що в подальшому люди всі будуть враховувати, пам'ятати історію, як страждали люди в ті часи, і в подальшому будуть пам'ятати ці жахливі дати.
В моїй родині також це було, це торкнулося. Моя бабуся мені розповідала, як вона разом зі своїми батьками переживала це, яким чином вони намагалися виживати в ті складні часи. У них була багатодітна родина, їх було декілька дітей, і їхні батьки, тобто мої прапрадіди і прабабушка, докладали титанічних зусиль, казалось би, заради того, що зараз для нас прийнятно. Той кусень хліба та якась каша, яку зараз ми всі вважаємо за щось нормальне. На той час це було просто свято для них. І це горе, це трагедія для народу, і це подвиг, що наш народ зміг подолати тоді це. І я сподіваюся, що це закарбувалося на генетичному рівні, і це зробило нас, всю націю, сильніше, могутнішу, і це допоможе нам і в майбутньому долати всі перешкоди.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький, Андрій Славний. Цей день.